Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, багато хто просив про Костянтинівку Краматорського району. Так, там теж точаться бої, і я вже бачу, що практично до кінця вересня там мали вже бути навіть підійти придебашки на територію Костянтинівки вони могли заходити. Але скажемо таким чином, що вони підійшли до міста. І це мало відбутися саме до 3 жовтня ця історія. Ну, є ж, але. Взагалі я думала, чи виставляти цю матрицю, чи не виставляти, але все-таки вирішила, раз я вже показувала і Краматорськ, і Часів Яр, і Лиман, і показувала і розказувала і за Слов'янськ, що там буде дуже небезпечно, то я все-таки вирішила, я покажу Костянтинівку. Через що? Бо дуже сильно перекликаються саме ті події, саме в цьому напрямку. І з Краматорськом, і з Часовим Яром, і з Лиманом. Тому вирішила все-таки вам показати. Думаю, що великої військової таємниці я зараз цього, ну, не відкриваю, не показую. Ну, з одної сторони, це оцей крик «Ау, нас дають». Ви ж бачите самі матриці. Це має відбуватись. Так, це дуже тяжко розуму сприймати, що цей цифровий світ вже він працюючий і мають відбуватися ті події чи інші. Я вже вам казала, що тільки є там в плюсі чи в мінусі, да, вони, але ця подія має відбутись. Все ж залежить трактовка теж, в якому стані знаходиться, чи яке питання задається, да, де там знаходиться, наприклад, людина, чи от як у нас війна, це дуже тяжко трактувати саме для війни. Але мої спостереження, які вже були за цей час, як воно стає. Так от, у нас 4 жовтня аж по 24 листопада у нас Раху заходить в 11-й дім. Тобто тут буде трансформація дружніх якихось відносин. Це говорять про те, що це може бути велика допомога саме Раху, це технології, скажімо, це може відбуватися таким чином, що їм допоможуть і велика буде допомога саме чимось таким технологічним. Також це може говорити про якісь нещасні випадки, які можуть бути на території Костянтинівки. Також це може говорити і про драку.
саме цих технологій. Але от заходу поки що я сюди, в Костянтинівку, не бачу. Можуть бути якісь такі часткові, скажімо так, часткове якесь. І вже з кінця листопада по середину вже січня у нас місяць заходить в дев'ятий дім. Можна буде говорити таким чином, що тут можуть навіть люди виїжджати з цієї території, можуть, да. Але це говориться про те, що ще це може говорити про духовність. Чому про духовність, я не знаю. Може, там щось у вас буде пов'язано з якоюсь церковою, не знаю. Але зараз скажу, а ви, ну, будете думати, вже далі самі додумувати. Чому? Бо саме в цей термін по деяким містам я бачу саме, ну, наподобіє, чи таке ж саме положення, а воно ще говорить про те, що люди здалека, іноземці, з іншою релігією, з іншими думками, з іншою мовою, з іншим віросповіданням. Угу. Тобто в Костянтинівці ми можемо потім побачити людей здалека, з іншою релігією, з іншим віросповіданням, які прийдуть допомагати Костянтинівці. Це мовчу. І вже під Марсом у нас з 18 січня по 9 березня у нас Венера заходить в перший дім. Ну, це є небезпечний період завжди, саме третій, він Марс, він дуже агресивний. Тут я можу сказати, що тут буде драка. Буде дуже боляче, дуже боляче буде Костянтинівці, але тут може відбутися саме драка. Якісь і аварійні ситуації, і така робота. Роботи, роботи і роботи буде непочатий край в Костянтинівці. І що ж ми з вами побачимо? А от те, що ми з вами побачимо вже навесні, воно підтверджує там і ту ж саму нашу матрицю для України, коли з 10 березня по 30 квітня заходить Сатурн в третій дім. Це теж таке цікаве положення. Взагалі воно говорить про бумаги. Взагалі воно говорить про якісь домовленості. Третій дім – це брати. Ну, вибачте, ну так матриця говорить, я нічого не можу зробити. Взагалі воно завжди якось так пов'язано саме з тими придибашками, що це як третій дім.
Це наші сусіди. Ну, давайте будемо говорити так, це сусіди. І саме в цей період, так як воно може прочитатися, що цей час ми можемо дати возмездие сусідам. Але це і говорить про те, що цей конфлікт може бути заморожений. Оці неприємності з цими сусідами і їх відхід. Угу. От саме так воно і говорить, що оті придибашки, будуть бої, буде допомога, да. Але оті придибашки, які стоять коло Костянтинівки, вони зможуть відійти тільки вже навесні 25-го року. І це, якщо вважати і брати до уваги, що це говорить про документи, то згідно того документу вони і підуть. І залишать Костянтинівку <clears throat> в спокої. Ну, хоча драки там ще будуть трохи маленькі. І боляче Костянтинівці буде, але там ще й попереду в Костянтинівці буде якась дуже така небезпечна ситуація саме для керівництва міста, і там будуть скандали. Я так думаю, що розборки будуть, багато розборок, бо дуже скандалів саме весна-літо у багатьох містах і в самій Україні. Тому, я думаю, багато що стане цікавим, і вже ми будемо знати це вже навесні і літом <clears throat> 2025 року. Так що <clears throat> я так вважаю, що я вже ще раз підтвердила попередній розклад, що і Краматорськ, і Костянтинівку, і Часів Яр, і Лиман, там буде допомога. Там все-таки ці міста їх втримають. Жертви будуть, да, жертви будуть. <clears throat> Так що це те, що касається Костянтинівки. Читаю ваші коменти. Можу сказати так. Хтось же там знайшов призив мій, типа, свергнуть владу. Угу. Я вас всіх налаштовую тільки на одне, що вибори будуть. І щоб ми з вами просто робили тверезий вибір. А як підійти до цих виборів? Ну, бистріше всього вам треба брати в оборот свого депутата, який сидить в Верховній Раді, брати колективний листа писати для того, щоб розглядалися ці питання у Верховній Раді, що вони мають змінити законодавство виборче. Подобається нашим депутатам це чи не подобається. По-іншому ви цю історію нікуди не зрушите. Багато хто там говорить, що ж я там мовчала і чи ще щось. Ви знаєте, У мене є соратник ще з 14 року, Василь Дмитрович. Ми разом з ним, ну, вже, напевно, поперек горла в цьому місті всім. Бивший наш мер Сепер, коли він нас бачив, він взагалі казав, у нього вже піднімався тиск, і він дуже сильно просив не приходити до нього, бо йому дуже погано від нас. І він все робив можливе, щоб тільки нас знищити в цьому місті. Тому дай Боже, що ви зробили більше, чим ми могли зробити. А наразі я займаюся, ви бачите самі, наукою, бо це моє призначення, я прийшла до цього шляху. Ну і ще не кидаю, звісно, волонтерку, бо, ну, на превеликий жаль, мало хто може витримати такий ритм життя і саме те, чим займаюся я, грязною роботою. Багато що волонтерів сидить на бюджетах, ви це теж всі розумієте. Всі піаряться, піарять нинішню владу, і всі такі великі, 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 ну, класні вони. Тому бігати з прапорами я ніколи не бігала. Я ходила і глотку рвала. На даний момент я цього не роблю. Чому? Ну, наверно, я вже зробила дуже багато. А тепер вже, наверно, треба передавати естафету тим, хто сидів, чекав, такі чекуни, що за них хтось буде робити. Просипайтесь і вперед. <laughs> Бажаю успіху. В політичні ігри я не граю, і хтось там мене там завжди підколювали, що я на когось працюю. Ні, я дуже вільна людина. В політику я не граю і грати туди не хочу. Я тільки маю таку надію, що я вам просто маю право так роз'яснювати деякі речі. А от щодо того, що ви думаєте, що прийдуть зараз хлопці і вони почнуть лад наводити. Знаєте, ми теж коли з Василем Дмитровичем мріяли про те, що почнуть вертатися наші перші захисники, вони прийдуть, будуть лад наводити. А-а. Розумієте, вони прийдуть вже поламані. І багатьом треба буде те тепло, і родинам треба буде дуже багато витягувати цих хлопців. Я вже не в одному відео казала, що коли вони почнуть повертатися, ви будете не впізнавати своїх рідних. Через цю школу я вже проходила. Декому на своїх консультаціях, саме там, де родини військових, я радила те, що я пройшла зі своїм сином. Ну, от такий він у мене подопитний кролик іноді. <laughs> Сину, вибач. Я на ньому провіряла саме теорію, саме по нумерології, коли людину треба відправити мінімально хоча б на 2-3 місяці з тої атмосфери, його витягнути, відправити на роботу і обов'язково, ну, на роботу, на лікування в іншу державу, і обов'язково, щоб в нього вже записані були документи на тій мові, де він знаходиться, тої країни.
Для чого це робиться? Для того, щоб погасити ті активні знаки карми, які в нього є. Тобто інша мова, вона буде трошечки, ну, гальмувати цей процес. І коли в мене син поїхав в Польщу перед повномасштабкою, і він вже повернувся, коли почалась повномасштабка, залишивши там дружину вагітну, я вже знову стала впізнавати свого сина. І трошечки зараз мені вже з ним легше, да. То в мене теж є така велика надія, коли закінчиться ця вся вакханалія, я його знову відправлю туди до сватів. Щоб трошки погасити його агресивність, яка в нього є, ну, вибачте, це війна. Якщо вам хтось буде предлагати вводити ваших синів чи чоловіків саме в гіпноз, я вам не раджу цього робити. Не всім підходить гіпноз, це треба брати розрахунки і розраховувати, підійде цій людині чи ні. Це залежить саме від прізвища, ім'я по батькові, бо ви можете достати взагалі не свою людину, чи зробити ще більше шкоди, чим було до того. Тому давайте не будемо кидати все на наших військових, їх треба буде відновлювати, кохати і навпаки їх від цих всіх наших з вами суперечок відтягувати. А от ми, саме ми, які ходили, голосували, а тепер хлопці за нас віддуваються там, ми маємо таки це якось все-таки витягнути самі і розуміти. І ще чого мені, наприклад, не вистачає в нашій країні, у нас немає плану дій. У нас немає цілі. Ми не розуміємо, куди ми йдемо. Чи навіть коли закінчиться війна, що ми будемо з цим всім робити. Стратегії розвитку країни немає. Ви знаєте, я дуже була б задоволена, якщо б все-таки хтось із властімучих зараз, поки навіть іде війна, запустив би якісь проекти саме нашого людського бажання, що ми бачимо, да, чи як ми, люди, бачимо нашу країну, нашу систему виборчу, наших чиновників, що ми взагалі хочемо, щоб нас, українців, просто спитали, чого ми хочемо і чого ми бажаємо саме для України. Це була б дуже така класна річ. Ну, хтось мені зараз знову напише, що я наївна. Ну, ребят, в мене є 22-га енергія в моєму списку набора енергії. Так ви знаєте, так класно нею користуватися, якщо ви там захочете вміти користуватись. Да? Да, це енергія дитини. Чому мені вона там допомагає з моїм онуком, я можу лазити по полу, гратися машинками, ходити з ним саме як бути дитиною, і він це відчуває, і йому це подобається. Мої діти, звісно, в шоці.
Вони вже себе забули, тепер <clears throat> сторони вже типу повиростали, типу вони взрослі, вони вже це бачать. А іноді можна прикинуватись наївною дурочкою, да. Ну, це дуже така класна штука, я ж білявка, і ти іноді приходиш так, прикинулась дурочкою, ну, сама все січеш. Тому білявкою бути дуже, іноді дуже вигідно. Тому я не наївна. Я максималістка і оптимістка. Ну, давайте будемо всі бажати чисто оптимізму всім нам. І навіть коли я виходжу в ефір і показую вам навіть ці циферки, і поясняю, як це все стає і що має відбуватися, я ж своїм оптимізмом заражаю вас, я так надіюсь. А самої іноді просто хочеться плакати, особливо коли читаєш деякі коментарі. Але то вже поза кадром. Тому Костянтинівка, я не бачу окупації Костянтинівки. Допомога там зараз буде скрізь. Ну, де має відійти щось, там воно відійде. І перестаньте кричати. Навіть ті території, які відійдуть Донецької області, вони все одно повернуться в Україну. Донецьку, Луганську область Україна не забуде і не кине. Просто всьому свій час. Дякую за увагу. Україна понад усе. І я вас всіх кохаю.